Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Рева Василь Васильович, сержант, начальник обслуги взводу звукометричної розвідки сто десятої окремої механізованої бригади. Народився Василь Рева двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у селі Шкурпели Зіньківського району Полтавської області. У дві тисячі першому році закінчив Покровську загальноосвітню школу, здобув фах тракториста-машиніста у Полтавському професійно-технічному училищі номер сімнадцять. У дві тисячі четвертому році Василь пройшов строкову військову службу, та коли почалася Велика війна, без вагань став на захист рідної землі, опанував новітні дрони й ефективно нищив російську техніку. Василь Рева ніколи не мріяв про кар'єру у війську. У дві тисячі восьмому році він створив родину. Разом із дружиною виховував двох дітей – доньку та сина, яких безмежно любив. Василь мав багато захоплень, любив риболовлю, цікавився технікою, цінував кожну мить, проведену разом із сім'єю. З дві тисячі дев'ятого року працював на аграрному підприємстві ПОЕС Кернел Груп пресувальником-формувальником. Він прийшов на завод, коли запускалось виробництво нової продукції, гранульованого шроту та лушпиння. Запровадити нову технологію було непросто. Зібрали новий колектив, до якого увійшов і Василь Рева. Потрібно було опанувати складну імпортну техніку та новітні технології. Досвіду бракувало всім, але крок за кроком Василь Рева виконував цю непросту роботу. Колеги згадують, що він завжди був готовий прийти на допомогу, брав на себе відповідальність у найскладніших ситуаціях. Я називав таких, як Василь, світлі голови і золоті руки. Навіть без інструкцій він доходив до суті проблем і блискуче їх вирішував, згадує керівник виробничого підрозділу інженер Сергій Яківчук. Одного разу, коли сталася аварійна зупинка цеху, він приїхав на завод у свій вихідний і допоміг запустити виробництво. Для нього це було очевидним – бути поряд у найвідповідальніший момент. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило все. Василь Рева усвідомлював, що тепер на ньому відповідальність не лише за родину, а й за країну. восьмого березня дві тисячі двадцять другого року він став до лав Збройних сил України. Служив у батареї управління артилерійської розвідки сто десятої окремої механізованої бригади. Обіймав посаду начальника обслуги взводу звукометричної розвідки. На фронті Василь Рева став фахівцем зі знищення ворожої броньованої техніки. Він філігранно опанував управління безпілотниками і скидання боєприпасів. На його рахунку двадцять чотири знищені танки та броньовані машини. І це лише ті, що підтверджені офіційно. Щовечора після важкої денної зміни Василь Рева довго не лягав спати, крутив воги і кумулятиви для наступного виїзду.
Він став справжнім професіоналом своєї справи, досвідченим воїном, який у бойових умовах навчав молодих дроноводів. Спокійний, врівноважений, він ніколи не відмовляв побратимам. Ще й ще пояснював новачкам, як правильно відпрацювати по ворожій техніці. Полтавська говірка, м'яка посмішка, безмежне терпіння та величезний досвід зробили його унікальним та дуже ефективним наставником. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року сержант Рева загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Воздвиженка Покровського району Донецької області. За особисту мужність і героїзм відзначений численними нагородами: почесний нагрудний знак «Золотий хрест», почесний нагрудний знак «Хрест хоробрих», медаль за оборону Авдіївки, пам'ятний знак сто десята окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка, відзнака міністра оборони України «Хрест доблесті», відзнака президента України за оборону України. Свою останню нагороду орден за мужність третього ступеня Василь Рева отримав посмертно. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.